АСМР від тренера. Я впевнена, що ви вже мільйон разів чули, що для того, щоб бути струнким, здоровим, підтягнутим, потрібно збалансовано харчуватись, тренуватися, відновлюватися, знижувати стрес, пити свою норму води, ну дізнайтеся, чуєте просто щодня. І я вам зараз скажу єдину річ, яка може допомогти вам розділити ваше життя на до та після. Готові? Єдине, що вам потрібно зробити, це змиритися. І тут вибір за вами. Або ви змиритеся з тим, що решту свого життя ви будете продовжувати заздрити струнким людям, струнким, здоровим, підтягнутим. Що решту свого життя ви будете лишатися в тому тілі, в якому ви є зараз, і ненавидіти його. Адже є таке. І думати, що то все важко, що в тому потрібно розбиратися, я краще якось десь, на якусь дієту, щось там ще, вколю собі щось, ге? Але ж то все не діє. Або, як варіант, вам потрібно один раз змиритися з тим, що щойно ви розберетеся і зрозумієте, як збалансовано харчуватися, як в кайф тренуватися, відновлюватися, висипатися, пити свою норму води і робити це протягом усього свого життя, що дуже швидко ви досягнете того тіла, про яке мрієте. Вирішувати вам.